Україна відзначає сто п'ятдесятиріччя від дня народження глави Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького. Головні урочистості проходять у Львові. Зараз бачимо пряму трансляцію звідти. На Свято-Юрській площі відбувається церемонія відкриття і освячення пам'ятника митрополитові. Туди приїхали і прочани з різних країн. На святкуванні присутня і родина Шептицького. Усього зібралося більш як п'ятдесят тисяч паломників.
Колабораціоніст, націоналіст, посібник фашистів. Ось тільки частина епітетів.
Невідома та водночас знана постать митрополит Галицький Андрей Шептицький, людина, яка визначила обличчя українства, а радянська влада звинувачувала його у співпраці з фашистами.
Це єдиний запис голосу Андрея Шептицького. Ступінь з права, потім теології і філософії. Здобувши
Чи був він реальним будівником української держави? Чому його спадок важливий зараз, як на Сході, так і на Заході? Про це сьогодні у спецпроекті на Першому «Розсекречена історія». Дивіться о вісімнадцятій п'ятдесят.
Я вважаю, що всім варто подивитися цей проєкт, тому що Шептицький людина для мене незнана, яку я дізнався, про яку я дізнався впродовж підготовки програми, вона дуже важлива для України. Це людина, яка сформувала обличчя українства. В першу чергу варто дізнаватися про тих, хто створював українську націю.